Сьогодні у спортивному клубі «Dniproboks» стартував турнір пам'яті заслуженого тренера України Олександра Давидовича Карташова. У змаганні беруть участь більше 70 юних боксерів у двох вікових категоріях, не старше 12 та 14 років. У кожній з них спортсмени змагаються у 9 вагових категоріях. Це вже другий подібний турнір, і в порівнянні з минулорічною першістю кількість учасників значно зросла. До Дніпропетровська приїхали представники Миколаєва, Кременчука, Полтави, Мелітополя, Новомосковська, Дніпродзержинська та Тернівки. Обласний центр представлений чотирма клубами: господарі «Dniproboks», «Рокі», «Локомотив» та «Мастер».
Этот турнир мы проводим уже второй год. Проводим его специально в конце учебного года, посмотреть на наших ребят, которые начали в этом году полгода. То есть в этом турнире год прозанимались. Этот турнир больше всего мы проводим для новичков, чтобы проверить их технику, тактику, их первое соревнование за начало учебного года.
Подібне змагання – це не тільки можливість перевірити власні сили для юних боксерів, а й нагода вшанувати пам'ять чудової людини, яка виховала чимало першокласних боксерів і справжніх чоловіків.
Подготовил не только много хороших боксеров, мастеров спорта, чемпионов Советского Союза, чемпионов вооруженных сил, потом двух чемпионов Европы по кикбоксингу подготовил Александр Давыдович. Но также его вспоминают как и хорошего воспитателя. Очень много ребят, которые у него тренировались, достигли очень весомых таких результатов и в жизни тоже, в других видах спорта и, как говорят, в гражданской жизни. Это все заслуга тренера и учителя Карташова Александра Давыдовича.
Саме у таких змаганнях відкриваються нові зірки. Деякі з них, як, наприклад, дніпропетровці Давид Гасик та Данило Андрейченко, вже зараз демонструють змістовний бій, незважаючи на юний вік.
Это мой третий турнир, в нем я все побеждаю. Ну, уважаю своих друзей в этом клубе, люблю своего тренера. Когда у меня будут дети, я сюда их тоже приведу в этот клуб. Я считаю, что этот клуб самый лучший в мире.
Як з'ясувалося, на рингу спортивного клубу «Dniproboks» відбуваються не лише поєдинки. Приємно, що юних боксерів на урочистому відкритті вітали представниці суто жіночого виду спорту. Вихованки художньої гімнастичної школи номер 7 Ангеліна Завіруха та Софія Слизьовська. А після цього на рингу власну майстерність продемонстрували учні зразкової школи національного бойового мистецтва «Спас Штурм». Отже, перший півфінальний день повністю вдався. Завтра у боксерів відпочинок, а у п'ятницю, 27 квітня, об 11 годині вони знову вийдуть на ринг, щоб у фінальних боях з'ясувати переможця.